Праця аграріїв – це невидимий, але надзвичайно важливий фундамент добробуту будь-якої громади. Вони є справжніми годувальниками, які щоденно докладають неймовірних зусиль, щоб на нашому столі були продукти харчування. Їхня невтомна турбота про землю, рослини та тварин – це запорука нашого майбутнього і процвітання нашої держави. Про це під час апаратної наради повідомив начальник відділу розвитку агропромислового комплексу Василь Кіктьов.
Працюємо в умовах військового стану. На сьогоднішній день польові роботи нашої громади тривають. Станом на сьогоднішній день аграрії вже повністю завершили обмолот ранніх зернових та зернобобових культур на площі двадцять тисяч дев'ятсот двадцять дев'ять гектарів та намолотили вісімдесят чотири тисячі сімсот вісім тонн зерна, що є більше минулого року на п'ять тисяч двісті тринадцять тонн. До посіву озимих культур на сьогоднішній день озимий ріпак посіяно повністю на площі п'ять тисяч дев'ятсот тридцять гектарів та вже отримані сходи. Продовжується посів озимих е, пшениці та жита, планують висіяти на площі дев'ять тисяч вісімсот дев'яносто гектарів. Е, Станом на сьогодні посіяно п'ять тисяч дев'яносто гектарів пшениці, що становить шістдесят п'ять відсотків від запланованого, та дев'ятсот сорок дев'ять гектарів жита, що становить сорок п'ять відсотків до запланованого. Е, По тваринництву проводять роботи заготівлі кукурудзяного силосу, якого планують закласти двадцять тисяч тонн. На сьогодні вже закладено близько десяти тисяч п'ятсот тонн. От. Також хочу висловити подяку вам особисто і управлінню з питань надзвичайних ситуацій на чолі з Ткаченкою Ольгою Олександрівною від керівників сільхозпідприємств за надану допомогу будівельними матеріалами від ліквідації наслідків ударів ворожих шахедів по сільхозпідприємствам.
Геннадій Милашенко, начальник управління житлово-комунального господарства Шосткинської міської ради, доповів про роботу комунальників, які продовжують прибирати місто, ремонтують покрівлі, знищують осередки амброзії.
На минулому тижні у нас тривала робота з прибирання очищення нашого міста. Проводився покіс очагів амброзії, прибирали узбіччя від ґрунту, проводилася обрізка та видалення аварійних дерев. Зараз тривають у нас роботи в дев'яти підвальних приміщеннях, що можуть використовуватися як укриття. І тривають у нас ремонтні роботи по ремонту покрівель. Ми закупили ще одну партію рубероїду. За тиждень відремонтували чотириста двадцять п'ять метрів квадратних, загалом п'ять тисяч сто сорок сім роботи тривають.
По Знам'янськи розкопали у п'ятницю і суботу, неділю яма стоїть, машини всі об'їжджають.
Далі дозвіл на розкопку території даєте з терміном. Два дні, якщо це стосується центральних магістралей, то не більше доби. Зробили, закрили і пустили транспорт.
Попри всі виклики, українські аграрії та комунальники продовжують свою важливу місію – забезпечення сільськогосподарською продукцією та покращення умов проживання громадян.